Доброго дня, я здобувач освіти 6 курсу, мене звуть Денис. Що вас турбує?
А турбує біль в правому підребер'ї.
Як давно виник цей біль?
Вперше виник декілька місяців тому.
А після чого він виник?
Після приймання їжі.
А ви приймали якісь ліки?
Так.
Які?
Но-шпу приймала.
І вам стало краще?
Так.
Чи проходили якісь обстеження до цього або звертались якось?
Ні, я вперше звернулася.
Добре. Можна вас оглянути?
Так.
Чи виникає зараз біль?
Ні.
От тут. А зараз болить?
Ні.
На даному знімку комп'ютерна томографія, жовчно-кам'яна хвороба, хронічний холецистит. Хворий потребує дообстеження в обсязі загального аналізу крові і біохімічного аналізу крові.